Вітання усім глядачам нашого каналу. Мене звати Роман, я юрист юридичної компанії INSEININ. Сьогодні ми знову говоримо про мобілізацію. Тема сьогоднішнього відео – мобілізація осіб, що мають відстрочку, а точніше помилково вважають, що її мають. Почнемо з того, що законодавство про мобілізацію постійно змінюється. Разом з тим змінюються і підстави для отримання відстрочки або перелік документів, що підтверджує таке право. До того ж, важливо пам'ятати про необхідність поновлення відстрочки що 3 місяці та перевіряти, чи продовжилась вона і чи відображається належним чином в реєстрі оберіг. Це ви можете перевірити, встановивши застосунок Резерв Плюс та зробивши там відповідний витяг. Так ось, з власної практики часто звертаються громадяни з повідомленням про мобілізацію близького родича, що нібито має відстрочку. І тут починається цікава історія, коли ми починаємо вивчати документи і перевіряти їх, то виявляється, що така особа, котра нібито незаконно мобілізована, як правило, відстрочки в реальності не мала. Першою причиною таких проблем є власне неоформлення відстрочки належним чином. Тобто громадянин, вирішивши подати заяву Укрпоштою, відправив всі документи без попереднього нотаріального завірення до ТЦК, впевнився, чи отримав він реєстрацію, не кажучи вже про розгляд і надання відстрочки, саме що відображається в реєстрі. Тобто, після самого факту подання заяви Укрпоштою, деякі особи помилково вважають, що зробили достатньо та відстрочку за законом мають, або ж вона їм вже надана. Коли ж ми перевіряємо, чи отримав ТЦК такий лист, або чи до відповідного ТЦК була подана така заява, що ТЦК взагалі отримав, а що ні, який документ і заява була подана самим громадянином, або ж чи відправлена вона на відповідний адрес. І на цьому етапі виявляється доволі багато проблем. Поговоримо далі. Першою проблемою є помилкове уявлення громадянина про наявність за даними документами у них права на відстрочку. До прикладу, часто поширеною є думка про те, що вагітна дружина – це є самостійною підставою для відстрочки. Або ж якщо у вас на утриманні є троє дітей, один з яких досяг повноліття, але при цьому продовжує навчатися у виші. Чи, до прикладу, особи, котрі мають батьків похилого віку та не зверталися для встановлення інвалідності для батьків чи отримання висновку про потребу постійного догляду. Як наслідок, особа через незнання законодавства втрапляє в оману власної необізнаності та може мати проблеми з ТЦК, в тому числі відмову в розгляді заяви. Ще однією проблемою є особи, котрі не врахували вимоги нових змін до законодавства про підстави для відстрочки чи вимоги до документів, що підтверджують таке право. Яскравим прикладом таких є, коли на початку повномасштабного вторгнення право на відстрочку мали особи, котрі мають серед батьків дружини одного з числа з інвалідністю першої чи другої групи. Зараз така відстрочка надається лише за умови неможливості здійснення догляду за власними батьками, самою дружиною або ж іншими родичами першого ступеня споріднення такої особи з інвалідністю. Також щодо прикладів початку повномасштабного вторгнення, це студенти денної форми навчання щодо змін 24-го року мали відстрочку на підставі самого факту навчання на денній формі. А після змін до законодавства повинні доводити, що їх послідовність освіти не порушена, та надати вже новий затверджений документ, а саме довідку з ЄДЕБО, або ж по-іншому її називають додаток номер 9. Ще однією проблемою є необхідність постійного продовження відстрочки з продовженням дії військового стану.
Як багато хто помилково вважає, відстрочка продовжується йому автоматично, адже підстави, за котрими вона була видана, досі існують. Однак це помилкове твердження, оскільки автоматично відстрочки продовжуються доволі рідко і постійно вимагають повторної подачі документів фізично шляхом звернення до ТЦК чи електронно шляхом подання заявки через Резерв Плюс. Однак через Резерв Плюс таку можливість мають не всі категорії осіб, що претендують на відстрочку згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також у випадках, коли відстрочка не продовжена автоматично, ви ризикуєте мати притягнення за порушення правил військового обліку та бути затриманими, до прикладу, через відсутність чинної ВЛК, адже звільняються від проходження ВЛК лише особи, що мають діючу відстрочку від мобілізації, котра відображається в реєстрі оберіг. Тому ще раз, для уникнення проблем з відповідно мобілізацією осіб, котрі начебто мають право на відстрочку, ми повинні пам'ятати наступне. Якщо ви реально маєте право на відстрочку, слідкуємо за тим, щоб вчасно подавати документи про продовження дії вашої відстрочки. Якщо ж ви раніше не зверталися для отримання відстрочки або не впевнені, чи є у вас реальне право отримання відстрочки, варто попередньо консультуватися зі спеціалістами. Також звертаємо увагу, що подані документи поштою доволі часто ігноруються. В більшості випадків ТЦК вимагають, щоб ви приносили їм фізично особисто. Ну або ж якщо у вас є можливість подати через Резерв Плюс і така опція вам доступна, будь ласка, краще скористайтеся нею. Пам'ятаємо, що якщо відповідно була допущена помилка і у вас може з'явитися статус порушень правил військового обліку, що є законною підставою для затримання та примусового доставлення до найближчого ТЦК згідно постанови номер 560. Що якщо ви вчасно не звернулися для отримання відстрочки і після чого були затримані та доставлені до ТЦК, ви можете бути законно мобілізовані саме з підстав того, що не реалізували ваше право на відстрочку та ТЦК не надали докази, що підтверджують наявність у вас такого права, адже у вас просто не було при собі підтверджуючих документів. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтесь до спеціалістів нашої компанії, і ми зможемо надати вам кваліфіковану консультацію щодо наявності у вас права на відстрочку і порядку її отримання, а також взаємодії з ТЦК у випадку виникнення додаткових проблем.